Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім?
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечері коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечері подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Кохайтесь, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужії люди роблять лихо з вами. Москалі люблять жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужії люди знущаються над вами.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.